На вас. І представтеся, будь ласка, як вас звати і чому по цьому посвідченню не можна. Кідь із Іршави я получив сьогодні квиток, от дивіться, квиток, я получив по цьому посвідченню квиток. То хто порушує права? Вони, що дали мені квиток за 2,15, чи ви? От. Будь ласка, представтеся, ви державний працівник. Да, представтеся. Ви, будь ласка, представтеся і просто поясніть ситуацію, і все.
Не затримуєте людей.
Ні, най ся представлю. Представтеся, будь ласка.
Дохудльова Анталовський.
Чому не?
Я щас вийду, той телефон тобі на чоло заліплю.
Як ви говорите?
Та як ви чуєте.
Не затримуйте людей.
Чому? Ви беріть, беріть,
Що ви мене знімаєте на камеру? Там є у нас правила на стінці.
Хто у вас начальник? Чому ви так розмовляєте зі мною?
Що ти прийшов мене знімати?
Будь ласка, чому ви зі мною так розмовляєте? Хто у вас начальник? Я вже на вас я писав одну жалобу, так що буду писати другу. Конкретно, будьте добрі, представтеся, як ваша фамілія, ім'я по батькові.
Чекайте, на мені білет дадуть.
Да, да, давай, давай. Пробачте, просто воно є права у мене, не знав, чому їх порушують. А от най пояснять, чому порушують.
У нас є начальник, у нас є диспетчер.
Будьте добрі, поясніть мені, як вас звати.
Я двадцятку вам дала. Угу, дякую.
Скажіть мені, як вас звати, вашу фамілію і ім'я по батькові.
У нас правила є на стінці.
Ні, мені треба, як вас звати, як вас звати і вашу фамілію. І ко ви є, і чому ви так зі мною розмовляєте?
Бо я вам об'яснила.
Ні, ви мені погрожуєте і ви мене обзиваєте.
Ви чого мене знімаєте?
Ви державний працівник і по закону я маю право вас знімати.
Знімайте.
Дайте на мене в суд. От моя фамілія, дайте на мене в суд. І будьте добрі, представтеся, ко ви такі. Ідіть.
Буде ще маршрутка на Хуст? На Хуст.
Вашого начальника давайте сюди. Чому ви так себе ведете? Як пошукайте? Чому ви так себе ведете?
Буде щось на Хуст, дівчатки?
Ви сте знали, я на вас буду писати скаргу. Я вже на одних написав там у Іршаві за всякі дійства. Ну, будьте добрі, представтеся, чому ви мене обзиваєте? Чуєте? Чого ви втікаєте? Хто вас навчив сяк розмовляти?
Мужчина, я ще...
Ні, ви ся представте, ви державний працівник, ви ся маєте представити, сказати свою фамілію і ім'я, будьте добрі.
Я щас охранника визву.
Давайте визивайте охранника, міліцію, кого хочете. Чому ви сякоє робите?
Кажи йому, Дашу.
А ви ко такий? А ви ко такий?
Що ти мені тут тикаєш?
А ви ко такий?
Іди, бо зараз тикну раз.
А ви що робите? Що ви робите?
Тобі що, тикнути чи що? Що ти тут тикаєш?
Добре. Слухай, ви знаєте, хто я?
Що ти, яка мені, а що ти мене фотографуєш?
Я не вас, я її фотографую.
Ні, ти мені пхаєш тут. Я тобі пхаю зараз.
Отак на автостанції розмовляють і такі ті.
Які ми маємо права в нашій державі?
Платформи відправляється метро автобус по маршруту Ужгород-Чоп. З першої платформи відправляється автобус по маршруту Ужгород — Великий Річків.